Микола Зеров, "Аргонавти". Максиму Рильському. Так, друже дорогий, ми любимо одно — старої творчості додержане вино, і мед аттіцьких бджіл, і гру дзвінких касталій, хай кволі старчуки розводять мляві жалі, хай про сучасність нам наспівує схоласт, хай культів і фактур неважаний баласт у човен свій бере футуристичний тривій, ми самотою йдем по хвилі білогривій. На мудрім кораблі, стовесельнім арго, а ти, як Тіфій нам, і від стерна свого вже бачиш світлу ціль борні і трудних плавань, дуб золотим руном і колхідійську гавань.